Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви абсолютно безкоштовно можете отримати шістдесят доларів, а також п'ятнадцять доларів на кожному запрошеному другові. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа N C X безкоштовно подарує вам шістдесят доларів, а також п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням та зареєструйтесь на даній біржі. Е, В розділі Username придумуємо собі псевдонім, пишемо свій емейл, придумуємо пароль, ще раз вводимо пароль і нажимаємо на кнопку Submit. Обов'язково в розділі Реферал коди має бути ось цей от код сім чотири двадцять вісім сорок три сімдесят шість. Далі ми бачимо, що на наш емейл відправили лист. Заходимо на свою пошту, шукаємо лист від N C X та переходимо за посиланням. Як бачимо, нашу пошту успішно підтверджено, тепер ми авторизуємось на сайті через свій логін та пароль. Е, Далі ми заходимо е, в меню, нажимаємо вгорі на три рисочки і нажимаємо на кнопку Профіль. Тут ми в розділі First Name пишемо на англійській мові своє ім'я, в розділі Last Name пишемо своє прізвище, е, ставимо дату свого народження і вибираємо Ukraine, тобто Україну, і нажимаємо на кнопку Submit. Е, У мене довгий час не зберігало інформацію, тож я спробував через ноутбук, і все вийшло. Правда, не з першої спроби. Е, Це зумовлено тим, що на сайті е, зараз багато користувачів, тому даний сайт відповідно і лагає. Так, в розділі Without Password вам необхідно придумати код мінімум із восьми цифр для виводу своїх коштів. І ще раз його підтвердити. І нажати на кнопочку Submit. Бачимо, що я успішно підтвердив свій код. Тепер ми переходимо в розділ Verification, тобто верифікація. Нажимаємо на кнопку Verify Now, і тут нам необхідно загрузити фотографії свого документа. Е, нажимаємо на кнопку Upload і загружаємо фото. Я ж загружав закордонний паспорт. І далі нам необхідно зробити селфі свого обличчя з документом. Після чого ми нажимаємо на кнопку Verify Address і верифікуємо свою адресу. Нам необхідно сюди загрузити скріншот своєї виписки по будь-якій банківській карті на англійській мові за останні три місяці. Після чого ми переходимо за даним посиланням, нажимаємо на кнопку Airdrop, і нам необхідно виконати ось ці от простенькі завдання. Необхідно загрузити скріншот, що ви пройшли верифікацію, також підписатися на їх телеграм-канал, відповідно, і загрузити скріншот, підписатися на їх телеграм-чат і загрузити скріншот. Далі скачати їх додаток та загрузити скріншот, підписатися на їх твіттер та зробити скріншот, і зробити ретвіт поста і загрузити скріншот.
Тут знову ж таки не з першого разу мені вдалося загрузити цю всю інформацію, щоб вона в мене збереглася, але з десятої спроби вони успішно загрузили. Так, важлива інформація. Учасники повинні залишатися підписаними на ці канали соціальних мереж до закінчення airdrop, для того, щоб відповідно вам нарахували всі токени. Хто відпишеться, то відповідно винагорода для таких користувачів може бути анульована. Токени нам нарахують після перевірки всіх завдань, вони будуть заблоковані на три місяці. Відповідно, розблок кожен місяць по двадцять доларів. Ось бачимо, що також тут є додаткове завдання, де ми можемо ще отримати сімсот п'ятдесят N C X, якщо зробимо торговий оборот на фьючерсах більше десяти тисяч доларів. Візуально ця біржа дуже схожа до AscendEX. Так, у розділі Referrals ми можемо скопіювати своє реферальне посилання, і ми будемо отримувати по п'ятсот N C X, тобто по п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Всі ваші реферали, а також ви самі безпосередньо маєте виконати завдання N C X Airdrop і обов'язково зареєструватися і встановити мобільний додаток N C X. Інакше реферали не будуть зараховані. Верифікація також є обов'язковою. Всі токени N C X прийдуть на баланс Airdrop і Referrals, після чого вони через деякий час будуть доступні до розблокування, і ви зможете їх вивести і продати на даній біржі, і відповідно вивести U S D T. Так, airdrop токенів буде достроково завершений після одного мільйона реєстрацій користувачів. Як бачимо, ця біржа працює в Є С, тому всі зароблені токени ми зможемо продати та вивести після лістингу. Рекомендую вам обов'язково потім зайти в свій біржовий аккаунт через мобільний додаток, для того, щоб вам нарахували токени. Так, як бачимо, на своєму, в своїх соціальних мережах вони пишуть, що дві тисячі N C X це шістдесят доларів. А відповідно п'ятсот N C X це п'ятнадцять доларів. Біржа досить перспективна, тому я рекомендую обов'язково виконати цю роздачу. При тому, що ми тут абсолютно нічого не вкладаємо, окрім декілька хвилин свого вільного часу. Пройти верифікацію та підписатися, та підписатися на соціальні мережі – це досить легке завдання, тому якщо нам справді виплатять тут кошти, то ми зможемо непогано на цьому заробити е, грошей і відповідно зафіксувати профіт. Е, на запрошених друзях ви зможете заробити значно більше коштів, тому я рекомендую вам запрошувати е, нових користувачів по своєму реферальному посиланню або ж робити мультиаккаунти, оскільки тут потенційно можна заробити досить непогану суму, тим паче, що розблок буде всього-навсього На три місяці заморожені наші токени, і відповідно три місяці зачекати — це не такий вже й великий період. Тому е, рекомендую вам обов'язково зробити цю роздачу. І також в описі під даним відео буде ще перелік з усіма актуальними схемами на даний момент. Е, в принципі, на цьому все. Е, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.